Спочатку розписують велику різдвяну розмальовку, а далі спілкуються із психологом та соціальним працівником. Безпечний простір, що працює в гімназії номер 22 імені Олега Ольжича, об'єднав сьогодні учнів 4 та 8 класів.
Тут атмосфера така добра, більш спокійно тепер відношуся до всього, стриманіше.
Цю кімнату облаштували у 22-й гімназії у 2022 році спільно із представниками благодійного фонду «Карітас-Хмельницький УГКЦ». Тут для учнів організовують інтерактивні тренінги та заняття.
Мені запам'яталося це, коли ми брали іграшки і якось передавали ними і знайомилися кожен з кожним.
Пам'ятаю саме нещодавне заняття, де трохи розповідалось про булінг, конфлікти і як з ними вирішувати. А самий приємний, напевно, теж був тот, бо тоді наш клас був уже самим таким більш дружним. Потім виходиш і відчуваєш себе більш дружньо і приємно в цьому класі.
У гімназії, за словами її директорки Лариси Федорової, навчаються, зокрема, діти вимушених переселенців, військовослужбовців та полеглих героїв. А тому спілкування із психологиною та соціальною працівницею потребують учні усіх класів.
Ми зможемо налаштувати наших дітей сприймати щось позитивне, щось негативне. Ми зможемо наших дітей навчити приймати інших.
Також і дітки, взагалі, от в мене заняття, які є з дітьми, які навчаються на інклюзивній формі навчання, вони також можу я їх проводити для кращої соціалізації.
Працюють у рамках проєкту також із батьками.
У нас були вечірні батьківські збори, клуб, де вони відвідували заняття. Навіть у нас був такий випадок, що мама змінила взагалі своє життя. Да, вона була домогосподарка, а відтоді, як почала відвідувати наші заняття, вона пішла на курси і почала працювати.
З 2022 року «Безпечний простір» запрацював у 3 школах Хмельницького та ще у 3 навчальних закладах Кам'янця-Подільського, Дунаївців та Летичева.
В кожній школі було набрано по два працівника. Як правило, це соціальні педагоги і психологи, але і інші, просто працівники школи, які пройшли спеціальне навчання від фахівців Києво-Могилянської академії. За 3 роки нашої роботи охоплено близько 7 тисяч дітей, більше ніж 100 педагогів пройшли різні етапи, і більше 300 батьків у нас було задіяно.
З наступного року у рамках проєкту активно працюватимуть із лідерами учнівського самоврядування.
За допомогою наших підготовлених вже фахівців вони будуть писати проекти на важливі саме для учнівства теми, і їм будуть допомагати шукати донорів, які будуть допомагати їм реалізувати ці проекти.
Також у 2025 році «Безпечний простір» планують облаштувати ще у 6 школах області. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.